Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Почалися вже роботи в мене в тепличці. Вчора я посадила першу грядку, оцю довгу таку. Має вона 10 метрів ця грядка, теплиця в нас 4 на 10. І в нас таких три грядки довгих. Ці ще дві справа не сажені, а цю одну вже посадила. Ну, тут минулорічна петрушечка, трошки цибульки. Тут посадила два таких коротеньких рядочки петрушки нової. Он, коза до мене прийшла, перець зараз не з'їсть, іди звідси. Козичка наша новенька, Мірошка, так. Значить, посіяла я на цій грядці два рядка буряка і два рядка огірків. Потім, як зійде, я покажу мій принцип посадки, бо зараз, ну, я можу розказати, але це ж треба бачити. Попід пленку посаджений буряк червоний, потім іде буряк, той, рядок огірків, потім іде буряк білий, сахарний, цукровий. Дуже любимо борщик з цукровим бурячком, дуже смачний. І потім знову йде рядок огірків. Тобто буряк, огірок, буряк, огірок. Чому так? Два рядки огірків, тому що тут от сітка буде опускатися, і ті огірки будуть витися по сітці. Тому з двох сторін сітки буде два рядки огірків. Попід плівку буде рядок буряка, бо там нічого так попід пленку більше і не росте, бо там якби низька така, низько, то там тільки така рослинка росте, низькоросла. То якраз бурячку попід пленкою буде добре. Потім уже огірки, і між огірками будуть теж бурячки. І з краю п'ятий рядок я висадила свої перчики. Це такі перчики малесенькі, я їх пучком посадила, хай трошки підростуть, може, ще кудись пригодяться пізніше. А далі пішли мої перчики, ці, що я вирощувала розсаду. Я їх посадила по два перчики. Перчики люблять, щоб їх так в купці садили. Знаю, що перці люблять густо. Ну, щось я побоялася гуще садити. Може, можна було ще гуще, не знаю. Ось таке розстояння у мене. Тут по два, а між ними от таке, не знаю скільки сантиметрів, так, мабуть, 30.
Отакі мої перчики отут ростуть. Посадила їх, полила. Нехай приймаються і ростуть. Оце тут з краю будуть перчики. В тому році у мене з краю йшов рядок квітів. Ну, в цьому году я щось не захотіла квіти, а захотіла замість квітів перчик посадити. Квіти десь посадю на дворі. Може, деяка падалошна квіточка якась зійде, то я її, звичайно, залишаю. Тут може зійти чорнобривчик, тут може зійти майорчик, цицинія. Що тут ще? Ну, амаранти щир, це точно зійде, він кожен рік скрізь насівається. Ну, це така моя теплиця. Ці дві грядки ще не сажені. Будемо потихеньку садити і ці дві грядки. Отаке відео коротеньке. Всім дякую за перегляд. Всі бувайте здорові і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.